Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду!
Навіщо Кремль шукає альтернативи групі Вагнера?
Ну, тут дуже багато. З однієї сторони, там, як будуть подібні групи, це буде знімати напруження саме в суспільстві, а з іншої сторони, ну, і з того, що я розумію, що це взагалі мають бути люди не зовсім і російські, може це якісь найманці чи щось таке, люди з інших країн, з іншого світу. Так що тут більше про політичну складову, і воно, щоб з'їсти зразу двох зайців, саме вбити двох зайців, бо і зупиниться суспільство своїми там заколотами, і політично, якби Путін може продовжити своє життя.
Чи допоможе мережа траншей і загороджень, яку РФ побудувала в Криму, зупинити деокупацію півострова?
Ну, нам, знаєте, коли дають даму чаш, то кажуть, фігня це все. Так що я вам так і скажу, хоча якщо це все порозглядати, то якби проходити буде важче, це дійсно, але загалом воно не зупинить.
Навіщо Зеленський та представники США публічно заявляють, що український контрнаступ почнеться зовсім незабаром?
А там взагалі, знаєте, тема того, що з однієї сторони трошки запутати інформацію, а з іншої, що там дійсно вони вважають, що це буде скоро.
Чи є вбивство пропагандиста Татарського попередженням Пригожину за критику Кремля?
Це взагалі напряму, це тема, яка стосується Пригожина і же з ним. Чому? Тому що в нас дають весь час 8 мечів чи 6 мечів. Воно говорить про те, що це тільки один з епізодів, які ми побачили. Це буде така багатосерійна мелодрама, коли ми будемо бачити, як забирають одного за іншим, і їх там зараз трошки перетрусять.
Чому Зеленський впевнений, що єдиним шляхом зупинити російський терор є військова перемога України?
Ви знаєте, що це якась думка саме його як лідера. Він уже знає набагато більше, ніж знаємо ми, і різні просто фактори тут не працюють. І нам показують, що з цієї сторони хворі люди, які просто їх можна або вбити, або злякати. Там більш варіантів немає.
Чому Гіркін Стрілков почав публічно заявляти, що РФ рухається до воєнної поразки?
Гіркін, він не так простий, як нам здається. З однієї сторони, тут починається помірність. Оцим своїм мовою, оце свою, що він там веде, він підготовлює конкретну публіку. Вони ще якби перевіряють реакції суспільства, як вони будуть реагувати, наскільки вони це готові. Так що там у нього не зовсім те місце, яке ми його бачимо. Тут, знаєте, на кшталт того, що це таємний експерт, таємний, його якась таємна версія, і він це бачить. А з іншої сторони, тут він дійсно так вважає. Тут він бачить, він розчарований як людина, і він це так вважає.
Навіщо китайський лідер готується до війни і закликає своїх генералів наважитись на бій?
Ні, ну Китай готується до війни, це ж не просто про цю заяву, це вже давно, і всі це знають. Так що це знову ж підготовка, накопичування сил, але це не про те, що війна буде зараз. Це не про зараз, це на майбутнє.
Чим закінчиться справа проти намісника Лаври Павла?
Ну, по всім даним, його десь там заберуть від людей, може арештують, може буде домашній арешт, не знаю. Ну, там він якби однаково, а потім чим закінчиться, обміном закінчиться. Я думаю, що його обміняють. Саме буде потім домовленості за спиною. Головне в цьому питанні, що для нас це буде дуже гарний обмін.
Чи зможе Україна зберегти більшість реліквій з Києво-Печерської лаври після виїзду Московського патріархату?
Ну, погана новина, що там велику кількість вже ми втратили. Вони його прямими кривими шляхами повивозили. Хороша новина – це про те, що ми будемо відвоювати і навіть в майбутньому повідвоюємо. У нас є доказова база і повернемо на землю своє. Так що це ще на цьому фронті нас чекає бій.
Чому голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі заявив, що перемога України у війні проти РФ в цьому році є малоімовірною?
Ну, на його думку, в нас маловато сил. В плані чого, що тут не про керівництво, а саме про зброю, про нас недостатньо саме чим стріляти, у нас недостатньо зброї на його бачення.
Чи зможуть у Верховній Раді досягти значного вдосконалення процедури мобілізації до початку літа?
Там не все так просто, як нам здається, що це можна зробити на отак. На отак не можна, там повинно бути дуже багато зрізів, наприклад, і на законному рівні нам говорять, що це треба провести. З іншої сторони, в нас там не дуже добре чи з списками, чи з людьми, і воно не буде попадати. Так що, на мою суб'єктивну думку, ні. Але над цим вони будуть працювати.
Чи може затяжна війна призвести до спроб пошуку в українському суспільстві компромісу з ворогом?
Ні. <clears throat> Нам те, що нас до цього спонукають, оце розкачують інформаційно, так, але саме там, де втрачені люди, я думаю, що щоб не дійшло воно до революції.
Навіщо Зеленський публічно запросив Сі Цзіньпіна до України?
Ну, це нам вигідно, щоб був подібний лідер з нами. Погана <laughs> новина, що я не бачу, що тут буде зараз якийсь розвиток. У нас по повішеному розвитку немає, і якщо він буде, то не дуже скоро.
Навіщо Пригожин тролить Путіна та хоче показати себе кандидатом у президенти РФ?
Та тут все просто. Пригожин <laughs> бачить себе Путіним. Тут якраз все просто.
Чи становить заява Китаю про поглиблення з РФ військової довіри і спільний захист міжнародної справедливості і правосуддя значну загрозу для України?
Вона становить, але тут, знаєте, на рівні поки заяв. Там якихось дій, щоб це все зробити, ще не зроблено. Так що поки це йдуть заяви, то це якби почули, да й добре. Але нас там якось Путін веде себе неадекватно.
Чому Залужний знову почав у публічному просторі активно закликати партнерів надати винищувачі F-16?
Тому що їх не дають, а вони потрібні. Тут якраз, знаєте, Залужний, він більш відкритий і він бачить, що це якби для армії це така хвора частина, це те, що нам болить. А так як він має надзвичайну вагу, то він знає, що його почують.
Навіщо Путін вирішив публічно визнати значний негативний вплив санкцій на економіку РФ?
А там нема вже що закривати, да? Це всі знають, всі бачать. Тут уже як хвостом не крути, всім все зрозуміло і всі все бачать. Міг і не визнавати, всім і так було зрозуміло.
Чи зазнає економіка РФ тотального краху у 2023 році через війну і введені проти РФ санкції?
Ну, тотальним крахом я це назвати не можу. Те, що у них будуть критичні стани, так, але це не про те, що там зламали Росію. Ні, вони ще будуть якось вилазити самі, старатися урівноважити. Ну, це точно не про тотальний крах.
Чи збільшується в Чечні рівень внутрішнього опору через великі втрати серед кадировців в Україні?
Тут такі, знаєте, залізобетонне, так? І збільшується, і взагалі там втрати якісь нереальні, от просто нереальні.
Навіщо Пєсков транслює методичку, що війна РФ проти України триватиме дуже довго?
Тут про те, що, ви знаєте, якийсь все-таки погляд з його середини, і я б сказала, що він так бачить. Принаймні вони хочуть її, якщо не завершити, то притормозити, щось зробити на кшталт того, що вже було в нас на початку війни, на початку 2014 року. Так що це один із розвиток подій, на його думку, саме зараз, що це може або призупинити, або, ну, принаймні вони б хотіли її призупинити, чи оце довго тягти.
Чому США продовжують наполягати, що Україні найбільш потрібні ППО, зброя великої дальності та бронетехніка, а F-16 зараз українцям не допоможуть?
Знаєте, так, не хочу дуже ображати США, але перша карта, яка говорить, що така дурна позиція. Дурна позиція, тому що є там якийсь консультант, який їм вливає в уші, що в нас одні дебіли, і вони з цим не справляться. Так що це про того саме консультанта, який там сидить.
Чи може успішний контрнаступ України стати причиною внутрішнього повалення режиму Путіна?
А це однозначно. Це взагалі, знаєте, якщо хтось бачив, як падає доміно, то це воно як одна із домінин, яка впаде негайно. На рівні того, що може навіть ми тут не закінчимо, а там уже впаде. Так що це щось, що відбудеться просто одразу.
Чому в РФ серед пересічного населення знижується підтримка війни проти України?
Багато втрат, багато дуже втрат, і втрачаються молоді чоловіки, і це болісно для людей. Це вони і бояться своїх відпускати, і бояться оці кульки отримувати. Тут дуже велика кількість втрат. Тут навіть не про втрати, тут ще, знаєте, ще каліцтва дуже багато.
Навіщо Лукашенко заявив, що в Білорусь планує вторгнутись НАТО?
Захищає свою позицію і таким чином розказує, чому він це зробив. Тут тільки захист свого портфеля, свого крісла.
Чому українські генерали впевнені, що бої за Бахмут можуть переломити хід війни?
Тому що Бахмут стримує, да? Це якась як позиція, яка є саме стримуючою і яка не дає всім рухатись, от, як перепона на шляху, як конкретно якісь вали, які вони не можуть пройти. Так що тут Бахмут дуже велику роль він відіграє.
Чому великий зимовий російський наступ провалився?
А ви знаєте, що там справа навіть не в тому, що нема зброї, там нема нормальних керуючих. Саме через те, тому що просто там не було того, хто міг би це все організувати.
Навіщо РФ вивозить українських дітей з окупованих територій вглиб Росії?
Ну, знаєте, не була в ЦРФ, в неї, як завжди, є дуже багато ходів, так що одне із них – це вони вивозять дітей, щоб потім це вони були розмінною монетою. Це однозначно. Інша, що їм самим повинні важливі діти, бо вони як для них, я навіть не знаю, як правильно по відношенню дітей сказати, як якісь ресурси для країни, як щось, що на вагу золота. От я от розказати не можу, їм дуже важливо, щоб цих дітей чи усиновили, щоб вони залишились, от, знаєте, як якийсь момент генофонду, от, ну щось на кшталт того. Так що тут декілька саме подібних є варіантів, і от мені ще хочеться сказати саме по цьому, що цю дитину Не побоюсь цього слова, що вони по всім даним розумніші, ніж російські. От саме от на віз золота, я просто, якби я говорила як товар, то були б трошки інші. Саме дороге, от те, що дорого коштує. Так що тут така позиція. Значить, генетично якось наші діти більш цінні, ніж російські.
Чи розпочнеться цього року глобальне та комплексне відбудування зруйнованих міст?
Ну, глобально і комплексно точно ні. Там більш про те, що чи почнеться воно, так воно почнеться, почнеться якась підготовка, але підготовка в чому, що починається як приготування площадок, це ж треба спочатку прибрати, да, щоб поставити навіть, це оця підготовка, навіть почнуть щось, почнуть робити, від слова почнуть, це не про те, що вже нам все побудують за один день, ні. Але підготовка в нас почнеться.
Навіщо Олексій Данилов регулярно натякає на те, що українські безпілотники можуть дістати до Москви?
Ну, перше, те, що він не натякає. А інша історія, що насправді це елемент інформаційної війни, і оцими своїми заявами він створює тій стороні стреси, і їм теж там некомфортно. Але чи вони можуть достати? Нам говорять, так, вони можуть достати, далеко.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.